Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, який воскрес із мертвих, переміг смерть, гріх і всяку неміч. Слава Тобі! Дякую Тобі за світло Воскресіння, за Твою любов, за Твою кров, що омила наші гріхи, і за рани Твої, якими ми зцілюємось. Сьогодні, у день Пасхи, з покорою, вірою і надією, я стою перед Тобою, мій Спасителю, і молюся за зцілення душі і тіла свого і промовляємо ім'я тих, за кого молимось, і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Прости мене, Господи, грішного ім'я. Очисти мої думки, серце і дух від усякої неправди, образ, гніву, гордині, заздрісті, нечистоти, лінощів і всього, що засмічує душу. Даруй мені, Господи, покаяння, вміння прощати і любов, що зцілює рани серця. Зціли, Господи, мою душу і душу тих, за кого я молюся. Промовляємо ім'я і пишемо в коментарях. Зціли пам'ять, свідомість, розум, серце і волю. Зціли від тривоги, страху, розпачу, депресії, хронічного болю душі. Наповни своїм воскреслим світом усі темні місця мого життя і життя ім'я. Господи, зціли моє тіло і тіло ім'я. Зціли хвороби голови, мозку, черепа, нервової системи. Зціли очі від втрати зору, глаукоми, катаракти, запалення. Зціли вуха від глухоти, шуму, болю. Зціли носові проходи, горло, щитовидну залозу, голос.
Зціли серце від аритмій, інфарктів, стенокардій, болю, слабкості. Зціли судини, вени, артерії, капіляри, кровообіг, кров. Хай очиститься і оновиться. Зціли легені від задухи, бронхіту, астми, ковідних наслідків, зціли печінку, нирки, жовчний і сечовий міхур, зціли шлунок, кишечник, підшлункову, дай рівновагу, травлення, перетравлення. Зціли сечостатеву систему, нирки, сечовий міхур, статеві органи, матку, яєчники, простату, усунь запалення, інфекції, каміння, кісти, гормональні порушення, безпліддя та інші хвороби. Зціли кістки, хребет, суглоби, м'язи, нервове сплетіння, зціли руки і ноги від болю, онеміння, судом, слабкості. Зціли жили, піджили, вени, м'язи, сухожилля, зціли внутрішні органи, які постраждали від операцій, травм, хіміотерапій. Зціли шкіру, гормональний фон, імунну систему, зціли всі клітини, віднови втомлене тіло, омий кожну краплину крові своєю животворною кров'ю. Господи, Ти торкався хворих, і вони ставали здоровими. Торкнись зараз мене ім'я. І кожного, за кого я молюся, Твоєю святою, всемогутньою рукою. Твоя воля – це життя, а не смерть. Твоє серце – це милосердя, а не осуд. Хай воскресне здоров'я, хай воскресне радість, хай воскресне спокій у душі і тілі. Молю Тебе також, Господи, про зцілення від хвороб, невидимих і невиявлених, від зла, яке було наслане, від проклять, родових тягарів, нав'язаних страхів і залежностей, від зурочень, пристріту, псування, підселення, енергетичних вампірів, магічних печатей, прив'язок, любовних приворотів і відворотів, чаклунських підкладень, ритуального впливу, чорної, білої і сірої магії, вуду, некромантії, обрядових замовлень, псевдохристиянських змов, від кармічних вузлів, егрегорів зла, енергетичних контрактів із темними силами, свідомих і несвідомих. Очисти мене і всіх, за кого я молюсь, ім'я. Від всього, що не твоє. Зруйнуй кожен гріховний союз з хворобою. Запечатай мене і всіх, за кого я молюсь, ім'я, Твоєю кров'ю, щоб жодне зло не торкалось душі і тіла. Хай янголи Твої стоять біля мене і біля ім'я. Хай Божа благодать оновлює щоденно. Хай у Тобі ми будемо цілісні, повноцінні, живі, щасливі, в достатку, у мирі, в гармонії, любові, прощенні, у милосерді, в здоров'ї душі і тіла, у свободі від усякого зла, в Божому керівництві та під охороною Твого Святого Духа. Дякую Тобі, мій Спасителю, що Ти не залишаєш мене і всіх, за кого я молюсь, ім'я. Хай буде воля Твоя, Господи, а не моя. Хай Твоє святе ім'я прославляється через моє життя і життя ім'я. Хай зцілення, яке Ти даруєш, буде на славу Тобі. Навчи мене жити у вірі, триматися Тебе щоденно, не сумніватися, не боятися, не падати духом. Даруй мені силу свідчити про Твоє милосердя і світло, яке перемогло темряву. Дякую Тобі, Ісусе, за кожну мить життя, за кожен подих, за кожну краплину здоров'я, за Твою любов, що перевищує всяке розуміння.
У Твої руки віддаю себе і всіх, за кого молюся. Будь зі мною, Господи, сьогодні, завтра і навіки. Амінь. Амінь. Амінь.